Доброго ранку! Сьогодні буде невеличке відео про такий чагарник декоративний, як будлея. Подивіться, яка красунька, які грони. Дивіться. Будлея цвіте всередині літа, буває дуже різних кольорів. Минулого року я посадила ще багато кольорів, такі як помаранчевий, білий, темно-темно-фіолетовий. Але, на жаль, не всі вони перезимували, тому що коли кущик молодий, то у нас на Дніпропетровщині вона потребує укриття в перші рочки життя. От. Оцю велику красуню, оцього вже свого коника я нічим не вкриваю. Зимує вона просто так. От. І кожного літа видає мені такі грони. В букетах вони неймовірні. І має запах вона фантастичний, будлея. Сусідка моя називає її літня сирень. Ну, майже бузок.